Етапи розвитку соціальних послуг та їх надання взаємопов'язані між собою. Тому вони представлені як цикл. Після проходження повного кола циклу починається наступний і так далі. Початковий етап є одним із найважливіших. Необхідно визначити потреби мешканців та мешканок територіальної громади, а відтак і соціальні послуги, які здатні їх покрити. На цьому етапі спеціально створена для проведення оцінки потреб робоча група збирає і аналізує кількісні та якісні дані про наявні в громаді вразливі групи населення, а також осіб і сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. На основі аналізу зібраних даних визначаються потреби у соціальних послугах, аналізуються наявні ресурси для надання соціальних послуг і також плануються заходи щодо розвитку пріоритетних для громади послуг. Важливо, що саме цей етап має передувати усім іншим, оскільки він є основним для прийняття рішень про розвиток послуг, у яких є потреба. На другому етапі необхідно здійснити планування розвитку соціальних послуг та їх надання. Це відбувається шляхом розробки або перегляду прогнозних і програмних документів економічного і соціального розвитку громади. Зокрема, йдеться про стратегію розвитку, місцеві цільові програми або план соціально-економічного та культурного розвитку територіальної громади. Цілі та завдання щодо розвитку системи соціальних послуг мають бути включені у ці документи. Це забезпечить послідовний та сталий розвиток найбільш затребуваних послуг для мешканців громади. Також не менш важливо, щоб до запланованих завдань були визначені показники їх виконання, чіткі строки та виконавці, і також, найголовніше, необхідні видатки для їх реалізації. Наступний етап – визначення та залучення надавачів соціальних послуг. Враховуючи виявлені потреби населення, на цьому етапі важливо забезпечити доступність, необхідний перелік та обсяг соціальних послуг. Тому для їх надання варто залучати і розвивати наявні ресурси надавачів соціальних послуг. У територіальній громаді соціальні послуги можуть надаватися надавачами комунального або недержавного сектору. Надавачі недержавного сектору можуть бути залучені на умовах соціального замовлення, державно-приватного партнерства, конкурсу соціальних проєктів або соціальних програм. Для прикладу, якщо у територіальній громаді працює надавач соціальних послуг для дітей з інвалідністю, то орган місцевого самоврядування може закупити необхідні види послуг, наприклад, шляхом соціального замовлення. Інші послуги у цьому випадку можуть бути забезпечені надавачем комунального сектору, задля чого потрібно також забезпечити належний кадровий та матеріально-технічний ресурс.
Четвертий етап стосується безпосередньо надання соціальних послуг. На цьому етапі надавачі послуг проводять роботу з населенням територіальної громади, поширюють інформацію про наявні соціальні послуги, виявляють потенційних отримувачів послуг, проводять індивідуальне оцінювання їхніх потреб та забезпечують надання відповідних соціальних послуг. Варто наголосити, що соціальні послуги надаються відповідно до державних стандартів, тобто для отримувача послуги має бути забезпечений обсяг та якість послуги, які визначені у стандарті. П'ятий етап є заключним і передбачає моніторинг соціальних послуг і оцінку їх якості. Моніторинг передбачає збір та обробку інформації про надання соціальних послуг. Завдяки цьому територіальна громада визначає, наскільки ефективними були заходи для розвитку і надання соціальних послуг. Якщо моніторинг та оцінка якості надання послуг виявить проблемні питання чи нові потреби населення територіальної громади, то орган місцевого самоврядування зобов'язаний їх врахувати у прогнозних та програмних документах економічного і соціального розвитку на короткостроковий період, а також у бюджетному процесі. Таким чином, завершивши один цикл від визначення потреб населення до моніторингу, ми переходимо у наступний аналогічний, а саме знову до визначення потреб населення. При цьому необхідно завжди враховувати, що з плином часу потреби можуть змінюватися. Така циклічність дозволяє гнучко реагувати на нові потреби, визначати актуальні соціальні послуги та оптимальні шляхи їхнього розвитку, переглядати та планувати необхідні видатки, а також розвивати потенціал надавачів соціальних послуг.